Доброго дня, сьомий клас. Сьогодні ми з вами розв'язуємо задачі на тему робота механізму, потужність, енергія, коефіцієнт корисної дії. Поїхали. Отже, питання три один. Якщо потужність механізму дорівнює двісті ват, то цей механізм. Що таке двісті ват? Це потужність, так? Потужність у нас за формулою визначається як робота, поділена на час. Тобто ми дивимося з тобою, що це має бути відношення, яке буде дорівнювати двомстам. Тобто, давай дивитися, що це може бути. сорок поділити на п'ять буде двісті? Ні. двісті поділити на один буде двісті? Так. Тобто, якщо ти замість роботи підставляєш двісті джоулів, замість часу одну секунду, при поділі ти якраз отримаєш двісті. Отже, відповідь буде Б. три два. Якщо простий механізм дає виграш у силі в п'ять разів, то за ідеальних умов він забезпечує виграш у відстані в п'ять разів, виграш у відстані в двадцять п'ять, програш у відстані в п'ять разів і програш у відстані у двадцять п'ять. А ми з тобою знаємо, що у скільки разів виграємо в силі за золотим правилом механіки, так? Якщо виграш у силі в п'ять разів, то буде програш у відстані в п'ять разів, таку кількість разів, як виграш, таку ж кількість програш. Там у силі, там у відстані. І навпаки, до речі. три три. Кінетична енергія тіла, що рухається, залежить. Давай пригадаємо, від чого залежить взагалі кінетична енергія. Вона визначається у нас за такою формулою і говорить про те, що кінетична енергія залежить від маси тіла і від квадрату швидкості тіла. Отже, дивимось, тільки від маси не підходить, лише від швидкості не підходить, від маси та швидкості руху тіла, ну це вже щось. Дивимось далі, від маси і висоти над поверхнею землі, це точно ні. Отож, найбільше підходить нам відповідь В. Чому я говорила майже, тому що тут швидкість, а тут швидкість в квадраті. Ну, в принципі, це можна вважати правильною відповіддю. Далі. чотири один. Задача. З якої висоти вільно падав камінь, якщо його швидкість біля поверхні землі дорівнювала п'ять метрів за секунду? Опором повітря можна знехтувати. Дивись, ось ці слова «опором повітря можна знехтувати» говорять про те, що у нас відбувається повне перетворення енергії потенціальної в енергію кінетичну або кінетичну в потенціальну. Просто перетворення відбувається. Була одна, стала інша, була одна, стала інша і так далі. Отже, ми записуємо з тобою коротесеньку умову. У нас є з тобою швидкість п'ять метрів за секунду. Треба знайти висоту, з якої це тіло вільно падало. Якщо воно вільно падає, було воно на якійсь висоті, скажімо, тут висота якась H, ось воно вільно падає собі, це говорить про те, що воно буде мати в початковий момент потенціальну енергію, саме її буде тут мати, а кінетичної, поки воно ще було нерухоме, воно не мало. Тож виходить, що коли тіло впаде на землю, вся потенціальна енергія перетвориться на кінетичну. Тобто у нас буде Е потенціальне дорівнює Е кінетичне. Розписуємо ем джі аш, це потенціальна енергія, ми з тобою знаємо цю формулу. Кінетична ми вже також повторили з тобою ем ве квадрат на два.
Далі ми з тобою бачимо, що маси знаходяться по обидва боки, кругом тут у нас і там, і там є множення, це говорить про те, що математика дозволяє скоротити ці дві величини. Тож звідси у нас з тобою виходить, що оскільки нам потрібно з тобою H, а не G H, ми розділимо все це на літеру G. Отже, буде H дорівнює V квадрат поділити на два G. Підставляємо значення, тут у нас буде п'ять в квадраті, це двадцять п'ять, поділити на два помножене на десять, одна ціла двадцять п'ять соті метра. Ось такою була висота. Наступна задача чотири два. М'яч кинули вертикально вгору зі швидкістю вісім метрів за секунду, на якій висоті його кінетична енергія дорівнюватиме потенціальній. Опором повітря можна знехтувати. Отже, ця задача буде трохи цікавіша. Чому? Тому що, дивися, підкидають тіло з, вис... з певною швидкістю ве нульове. Ми не знаємо, по-перше, на яку висоту воно там підскочить і тому подібне, але нам говорять, що на якій висоті кінетична енергія дорівнюватиме потенціальній. Е кінетичне дорівнює Е потенціальній. Нам потрібно знайти, це буде якесь проміжне значення, десь ось тут ми не знаємо, яка це саме буде висота, нам її якраз треба буде знайти ось цю висоту. Отже, ми так покажемо з тобою, що H, яку нам треба знайти. Тут, в цей, в цей момент, кінетична дорівнює потенціальній. Ось. Але, дивись, на початку, коли тіло тільки підкидали, воно у нас мало яку енергію? Тільки кінетичну, адже була швидкість. А воно, знаходячись на поверхні землі, не мало ніякої висоти, значить, потенціальної енергії не було. Бо якщо H дорівнює нулю, то E потенціальне дорівнює нулю. Отже, виходить що? Що в початковий момент, ось тут, у нас буде кінетична енергія плюс потенціальна енергія, яка дорівнює нулю. Так ми одразу з тобою пишемо. А з іншого боку, у нас буде з тобою ось ця висота, де у нас тіло буде мати потенціальну енергію, і крім того, воно ж продовжуватиме свій рух, правда? Воно ж продовжуватиме свій рух, ось, і матиме кінетичну енергію. Причому це була початкова кінетична, ту, яку воно мало тут, біля землі, а це на певній висоті H. І тепер що в нас виходить з тобою? Що Е кінетичне нульове дорівнює Е потенціальне плюс Е кінетичне. Крім того, кінетична має дорівнювати потенціальній. Отже, ми ось тут замість цієї кінетичної напишемо також потенціальну енергію. Виходить Е, ось ця Е потенціальна плюс замість цієї пишемо також Е потенціальна. Тобто виходить два Е потенціальна. Розпишемо тепер ось початок, ось кінець нашого, нашої формули. Значить, кінетична – це ем ве нульове квадрат поділити на два дорівнює, а тут буде два M G H. Бачимо, що маси знову у нас скорочуються, і нам треба знайти H з тобою. Так? Отже, для цього нам треба щось, давай можемо підставити, в принципі, V нульове в квадраті – це вісім в квадраті, шістдесят чотири на два дорівнює два на десять, літера G, і множимо на H. шістдесят чотири на два – це буде у нас тридцять два, дорівнює двадцять помножене на H. Отже, звідси H дорівнює тридцять два, ділимо на двадцять, і це буде одна ціла шість десятих метра. Ось така була задача. Дивися, ми повинні в таких задачах з тобою використовувати ось такий запис, який називається закон збереження енергії. Тобто енергія, до речі, тут теж потенціальна початкова, нульова. Ось, тобто те, що було в початковий момент, ось енергія кінетична потенціальна, і те, що потім в якийсь момент теж потенціальна і кінетична. чотири три. Вантаж вільно падає з висоти тридцять метрів, на якій висоті його потенціальна енергія буде вдвічі більшою за кінетичну. Отже, ось така умова. Початкова висота дається, і на якійсь висоті H у нас потенціальна енергія буде вдвічі більша, ніж кінетична. Зверни, будь ласка, увагу на ці слова. Вільно падає. Порівняємо з тобою, якщо ми будемо це тіло просто кидати, отак тримали-тримали в руці, а потім кинули, тобто надали йому швидкість, тоді, звичайно, воно буде летіти з певною швидкістю вже з самого початку. А якщо ми кажемо «вільно падає», то в цьому разі мається на увазі, що в початковий момент у нього швидкості не було. Це ніби, знаєш, тримали в руці, а потім відпустили. Просто відпустили, не кинули, а відпустили. Тож в цей момент, в цій точці у нас буде потенціальна енергія, Е потенціальне нульове, тому що є певна висота, так? Ось. А от кінетичної енергії не буде. Чому? Тому що ми просто тримали і відпустили. Зрозуміло, так? Тобто швидкості немає. Ось тут пишу, початкова швидкість відсутня. Ось. А потім на якійсь висоті H, ми не знаємо на якій, ну, припустимо, десь ось тут, на ось цій висоті H, в цій точці, коли тіло так рухається, в цій точці у нас виходить, що Е потенціальне дорівнює два Е кінетичне. Крім того, бо воно знаходиться ж на висоті, воно має потенціальну енергію. Крім того, воно ж продовжить свій рух потім, правда? Воно ж ще не впаде ось а, до цього моменту. Значить, і буде кінетична енергія. Яка вона буде? М В квадрат поділити на два. Отже, тепер давай ми з тобою все разом поєднаємо. Значить, в початковий момент ми пишемо з тобою Е потенціальне нульове плюс Е кінетичне нульове дорівнює, а воно, до речі, одразу дорівнює нулю, пишемо ось так. Дорівнює тепер на цій висоті ця потенціальна плюс ця кінетична. Е потенціальне плюс Е кінетичне. Так? Тобто те, що було, і те, що стало. Тепер дивимося, що далі. Е потенціальне нульове залежить від цієї висоти. Тобто це буде у нас одразу, ось так роз'єднаю тут.
Отже, Е потенціальна початкова буде M G H нульове, тому що вона пов'язана з цією висотою, так? Кінетична початкова нуль, значить сюди ми її не пишемо. Далі Е потенціальна на якійсь висоті H, це буде M G H, і плюс Е кінетична. Тепер дивись, що стосовно от з цієї умови, яка у нас була в самій задачі, так, вдано, ось звідси, давай ми з тобою визначимо Е кінетичне. Е кінетичне в даному разі дорівнює Е потенціальне поділити на два. Бачиш, ось звідси. Ось, і саме цей вираз ми з тобою підставимо тепер сюди. Тобто, що ми отримаємо? Буде M G H ось тут, M G H поділити на два. Так? Ось, підставляємо тепер. M G H нульове дорівнює M G H плюс, і тепер ось це M G H поділене на два. Тут ціле, тут одна друга. Одиниця плюс одна друга, зрозуміло, що буде три других, так? Отже, M G H нульове дорівнює три другі, тобто одна ціла одна друга, так? Або три другі M G H. І тепер звідси ми бачимо з тобою, що у нас маса може скоротитися, літера G може скоротитися, і залишається H нульове дорівнює три поділити на два буде одна ціла п'ять десятих H. І тепер ми шукаємо H. Тобто звідси тепер пишемо H дорівнює, звідси треба H нульове поділити на півтора. Пишемо. Дорівнює. Підставляємо. Це буде тридцять метрів поділити на півтора, і це буде у нас двадцять метрів. Ось така вийшла задача. Номер чотири чотири. ка ка де насоса становить дев'яносто відсотків. Який об'єм води викачає насос потужністю два кіловати із свердловини глибиною сорок п'ять метрів за десять хвилин? Густина води дається нам, пишемо умову. ка ка де я одразу перевожу з відсотків у десятковий дріб для зручності. Далі ми маємо з тобою потужність два кіловати ми пишемо в ватах, дві тисячі ват. Далі час у нас десять хвилин. десять хвилин множимо на шістдесят секунд, що в одній хвилині у нас виходить з тобою шістсот секунд. Так? Тепер дається нам глибина сорок п'ять метрів і густина води. Густина води тисяча кілограм на метр кубічний. Знайти нам потрібно з тобою об'єм води. Як завжди, починаємо розв'язання з розписування ка ка де. Пишемо ка ка де дорівнює А корисне на А повна Що таке А корисне в даному разі? Корисна робота і повна робота. Давай розпишемо. Повна. Значить, що таке корисна робота? Це те, що ми хочемо отримати від взагалі от в задачі. Що хочуть отримати? Насос використовується, який буде качати воду. Значить, він піднімає воду, правда? Він буде піднімати воду. Маса води множиться на G і множимо на висоту, на яку треба його викачати. Тобто, фактично, робота сили тяжіння M G H. А от повна робота – це те, за рахунок чого працює цей насос. Він має потужність і працює він певний час. Це буде повна робота. Отож, щось ми можемо вже й порахувати, мабуть. Давай ось тут порахуємо. Це буде дві тисячі ватт. Множимо на шістсот секунд. Ватт на секунду – це буде джоуль в кінці кінців. І бачимо, що у нас тут купа нулів. Так? Це буде дванадцять і п'ять нулів. Давай напишемо ось, ось таким чином. дванадцять на десять в п'ятому степені. Ну, поки що так. Якщо тобі так не подобається, можеш, в принципі, писати ось таким чином. Тобто один мільйон двісті тисяч джоулів. Можна так написати. Добре, тепер корисно. Підставимо те, що ми маємо. У нас з тобою немає маси води, поки що пишемо М, але є літера G і є висота сорок п'ять метрів. Отже, це буде чотириста п'ятдесят М. Ось такий вираз. Тепер давай з'ясовувати. У нас з тобою маса води може бути знайдена через густину ось такою формулою. І якраз звідси ми потім зможемо з тобою знайти об'єм води, поділивши масу на густину. На густину. Тобто для того, щоб знайти об'єм води, нам треба знати масу води. Звідси її будемо зараз шукати. Тож запишемо все в один ось сюди рядочок. Дивимося на цю формулу. Отже, ка ка де нуль дев'ять дорівнює рисочка дробу, а корисне пишемо чотириста п'ятдесят ем, ділимо на повну роботу на ось цю кількість сто, мільйон двісті тисяч, напишемо так. Ось, по нулику можна скоротити. По нулику скоротили, записали ось таким чином. Тепер можемо взяти і поділити сорок п'ять на ось це число, для того, щоб знайти звідси потім масу. Якщо поділити, у нас утворюється число нуль цілих три нулі триста сімдесят п'ять помножене на масу. А тепер, щоб знайти М, нам потрібно нуль дев'ять поділити на ось це. нуль дев'ять поділити на нуль цілих три нулі триста сімдесят п'ять дорівнює. Отримаємо дві тисячі чотириста кілограм. А тепер, коли ми маємо з тобою масу, ми повертаємось сюди і знаходимо за цією формулою об'єм. Отже, В води дорівнює. Замість маси пишемо дві тисячі чотириста кілограм, замість ро пишемо густину нашу тисячу кілограм на метр кубічний. Скорочуємо по два нулі, двадцять чотири ділимо на десять буде дві цілих чотири десяті. Ось тепер ми бачимо, що і кілограми скоротяться, і буде просто метр кубічний. Ось така кількість води може підніматися таким насосом. чотири п'ять. За допомогою нерухомого блока піднімають вантаж, прикладаючи силу півтора кілоньютони. Визнач масу вантажу, якщо ка ка де блока становить вісімдесят відсотків. Отже, ми маємо з тобою нерухомий блок, яким піднімають вантаж. В цьому разі у нас ось тут нехай буде вантаж, припустимо, певної маси масою ем один. Зрозуміло, що тоді у нього буде сила еф один, так? Ось, а тягнуть за мотузку звідси, прикладаючи зусилля еф два. При цьому ми бачимо, що дається ка ка де блока. Отже, ка ка де – це є відношення у нас корисної роботи до повної роботи, оскільки я перевела уже в десятковий дріб, не пишу сто відсотків, не пишемо, так? Тепер, що таке корисна робота в даному разі? Це те, що ми хочемо зробити за допомогою цього блока. Ми хочемо підняти цей вантаж на певну висоту. Отож, пишемо, що А корисне – це буде еф один помножене на певну висоту H. Повна робота, А повна, повна, дорівнює. Це та сила, яку ми застосовуємо, еф два. еф два помножене на, також на висоту, оскільки мотузку ми перетягнемо на таку точну довжину, наскільки у нас підніметься вантаж. Отже, підставляємо тепер сюди, буде еф один аш поділити на еф два аш. Ось, і в принципі у нас висота скоротиться. Так, і тепер можна підставляти. Отже, замість ка ка де ми пишемо нуль цілих вісім десятих. Пишемо нуль цілих вісім десятих дорівнює еф один у нас немає. До речі, еф один – це є сила тяжіння, так? ем один помножене на G, одразу можемо написати. Поділити на еф два на тисячу п'ятсот. З іншого боку, ми ще можемо з тобою розписати літеру G як десяточку. І тоді у нас з тобою тут скоротиться по нулику. Отже, ми бачимо з тобою, що у нас утворюється нуль цілих вісім десятих дорівнює ем один, один поділити на сто п'ятдесят. Звісно, що звідси, щоб знайти ем один, нам потрібно нуль цілих вісім десятих помножити на сто п'ятдесят, і це буде сто двадцять кілограм. Ось така вийшла маса вантажу. Номер чотири шість. За допомогою рухомого блока піднімають вантаж масу п'ятдесят чотири кілограми, обчисли силу, яку прикладають до вільного краю мотузки, якщо ка ка де блока дорівнює дев'яносто відсотків. Отже, маємо з тобою рухомий блок, який зачеплений за мотузочку, так, причеплену до чогось. Маса вантажу п'ятдесят чотири кілограми. Зрозуміло, що тут мова йтиме у нас про силу еф один, яка є силою тяжіння. Ось, а тут ми тягнемо, або там хтось тягне з силою еф два, як ми її позначили. Таким чином, ми пишемо з тобою через ка ка де одразу.
Корисна робота – це є підняття вантажу. Так? Тобто ми з допомогою цього блоку хочемо підняти вантаж. Те, що ми хочемо, це є корисна робота, отже, ем один джі аш. Повна робота – це буде робота, витрачена за допомогою цієї сили еф два. При цьому ми піднімаємо а, за мотузку, причому мотузку ми будемо тягнути вдвічі довшу, ніж висота, на яку підніметься вантаж. Ось, підставляємо все це тепер сюди. У нас утворюється ем один джі аш поділити на еф два на два аш. Висота у нас скоротиться, як ти розумієш. Ось, і тепер можемо підставити все і порахувати, знайти звідси еф два. Отже, робимо це. Замість ка ка де пишемо нуль цілих дев'ять десятих дорівнює ем один у нас є п'ятдесят чотири, множимо на G на десять, ділимо на еф два помножене на два. Десятку і два скорочуємо, там буде п'ять у нас, тепер ми отримали нуль цілих дев'ять десятих дорівнює п'ятдесят чотири помножити на п'ять буде двісті сімдесят, поділити на еф два. І тепер зрозуміло, що щоб знайти еф два, еф два нам треба з тобою двісті сімдесят поділити на нуль цілих дев'ять десятих. Це буде триста ньютонів. Ось така сила. І наостанок в цьому уроці номер чотири сім, який є нашою творчістю. Ми можемо з тобою запропонувати будь-яку задачу. Отже, маємо з тобою важіль. До важеля з одного боку прикріплений вантаж масою десять кілограмів, як ми бачимо з тобою. Є у нас тут плечі, які відрізняються, бачимо, так? Ось, і тут якась сила. Тобто, що ми можемо знайти з тобою? Можемо знайти, наприклад, силу. Позначимо її як еф один. еф один нам треба з тобою знайти. Тут у нас, відповідно, буде сила еф два. При цьому маса у нас ем два буде десять кілограмів. Так? Крім того, бачимо, тут у нас ел два, а тут у нас ел один. ел один становить два відрізки, ел два становить один відрізок. Нехай ці відрізочки будуть, ну, наприклад, сантиметрові, особливої різниці там немає, можемо дециметри написати. Давай одного разу напишемо дециметри. Давай. Ось. Чудово. І тепер нам треба знайти з тобою еф один. Пишемо спочатку умову рівноваги. Хочу я цього разу застосувати правило моментів. ем один дорівнює ем два. Момент – це сила помножена на плече. Отже, ем один дорівнює еф один на ел один. Так? Ось. А ем два це буде, відповідно, еф два помножити на ел два. Для другої сили у нас з тобою відома маса, отож ми можемо розписати її як ем два джі ел два. І можемо навіть порахувати. Так? Тобто, що це буде? Тут ем два – це десять кілограмів, множимо на G на десять ньютонів на кілограм і множимо на ел два. ел два – це один дециметр. один дециметр. Отже, кілограми ми скоротимо з тобою. І тут у нас буде з тобою десять на десять, це буде, звісно, сто.
Ньютон на дециметр, ну нема такої одиниці вимірювання, поки що лишаємо так, як є. Ось. А тепер повертаємося сюди. еф один, еф один у нас невідоме, але F, ел один, точніше, два дециметри. Пишемо два дециметри. В цьому разі у нас також буде ньютон помножений, бо сила в ньютонах, так, помножена на дециметр. Хай поки що так і буде, нічого страшного в тому немає. Ось. Але тепер, коли ми маємо їх прирівняти, ось ці два вирази, ось вони, прирівнюємо, пишемо замість ем один, пишемо еф один помножене на два дециметри дорівнює ем два, це буде сто ньютон на дециметр. Бачимо з тобою, що у нас скорочуються що? Дециметри, правда? І ми можемо з тобою навіть скоротити сто і два, але спочатку я все ж таки хочу виразити еф один. Це буде сто ньютонів поділити на два, і це буде п'ятдесят ньютонів. Ось такою є сила еф один в нашій задачі. Отже, на сьогодні все. Всі завдання ми з тобою зробили, ті, які мали зробити. Бажаю тобі успіху в розв'язуванні домашніх вправ. На все добре, до наступного уроку.